Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Від початку Великої війни Україна втратила 43 тисячі своїх бійців, а 370 тисяч отримали поранення. Такі оновлені дані назвав президент України Володимир Зеленський. Водночас він зазначив, що втрати окупантів перевищують 750 тисяч осіб. Це 198 тисяч убитих та більше 550 поранених. Глава держави додав, що з вересня цього року Росія втрачає на полі бою людей у співвідношенні 6 проти 1 у нас. Новим архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівським став владика Теодор Мартинюк. Цими вихідними в Тернополі відбулася його інтронізація та вручення символів духовної влади. Також напередодні тернопільські митці презентували спеціальний конверт, марку та медаль, присвячені цій події. Усі подробиці далі у сюжеті.
Глава УГКЦ Блаженніший Святослав інтронізував у Тернополі нового митрополита Теодора Мартинюка.
Високопреосвященство, послужний нас в Україні. Ми вітаємо також вас в Тернополі. Ви не вперше за границі.
8 грудня у катедральному соборі Непорочного Зачаття відбувся чин посвячення владики.
Ви для нас є видимим знаком сопричастя, ланцюжком, який єднає нас з апостольським престолом.
Це сталося після зручення з уряду його попередника митрополита Василія Семенюка, який у жовтні склав свої повноваження через досягнення 75-річного віку.
Нині ми за
Святкову подію супроводжувала архієрейська божественна літургія.
Через нашу смиренність благодать Всесвятого Духа поставляє тебе архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівським Української греко-католицької церкви.
Також напередодні тернопільські митці презентували спеціальний конверт, марку та медаль, присвячені цій події. Зокрема, у спецпогашенні взяв участь владика Теодор Мартинюк.
До мене з такою пропозицією, чи проханням, чи запитанням звернулися священники, отці, і чи можна це організувати таку незначну подію, яка би справді залишила пам'ятку в цій події, тому що наш молодий митрополит приймає цю свою відповідальну посаду в дуже важкий час.
Митець Олег Кіналь створив до цієї події пам'ятну відзнаку. На ній художник-графік зобразив герб з однієї сторони, а з іншої – Тернопільський архикатедральний собор.
Ця медаль випущена у Тернополі. Такого ще не було. Це перша медаль, яку ми можемо засвідчити, що тернопільські майстри змогли це зробити. І це знаково, адже владика буде в нас тут Багато-багато років.
Владика Теодор поділився, що для нього є надзвичайно приємним і символічним те, що тернопільські митці створили пам'ятні відзнаки напередодні його інтронізації. Адже ці роботи не лише увіковічнюють важливу подію, а й демонструють талант і майстерність місцевих художників, які зберігають та примножують культурну спадщину краю.
Це матеріальне, тобто ми можемо це передати, ми можемо це подарувати. СМС чи імейл, він загубиться. Ось, навіть які би носії певні не були електронні, але вони не зможуть вповні передати, щоб це можна тримати в руках, що це можна було ці чудові кольори, які художники намагалися якнайкраще вивести.
Загалом митці виготовили 100 примірників, які слугуватимуть пам'яткою про день інтронізації нового архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського УГКЦ Теодора Мартинюка.
Це історії, які пишуться тут і зараз. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Із полум'я зродились». Експозиція присвячена 23 українським військовим, медикам і волонтерам, людям, які стоять на передовій боротьби за нашу свободу. Серед героїв проєкту льотчик Вадим Ворошилов, захисник грузинського походження Давид Касаткін, парамедикиня Юлія Паєвська та інші. Більше про історії героїв далі у сюжеті.
Вадим Свириденко – військовий медик та ветеран. У боях під Дебальцевим, виходячи з оточення, захисник отримав поранення, внаслідок чого втратив всі чотири кінцівки. Нині чоловік активно займається спортом та бере участь у марафонах з бігу та змаганнях. Його історія – це шлях від болю до перемог і звершень. Медалі Вадима представили на виставці «Із полум'я зродились», яку днями відкрили у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.
Це спільний проект Національного музею Революції Гідності та благодійного фонду «Коло». До цієї виставки був виданий спеціальний артбук, світлини до якого зробила фотографиня Міна Сорвіно.
Загалом в експозиції особисті речі, які належать 23 українським військовим, медикам та волонтерам. Серед артефактів, окрім медалей та нагород, є ворожа куля, яку лікарі витягнули з руки Арсена Смика, ескіз бліндажа, який зробив полеглий захисник Віталій Киркач-Антоненко, уламки снарядів та інші експонати. Кожен з них несе в собі унікальну історію.
Тут представлено багато відомих героїв, зокрема льотчик Карая. І тут ви можете бачити і розповідь про самого цього героя, і також він дав на цю виставку свій шолом. Це дуже цікавий і цінний експонат. Також є згадка про парамедикиню Тайру, яка пройшла російський полон. <clears throat> До виставки Тайра надала турнікети.
Ну і багато інших героїв. Дуже цікаво, я думаю, подивитися, оглянути цю виставку.
Серед експонатів є й рукопис екс-головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, який став передмовою для артбуку проєкту «Із полум'я зродились». Побачити ці та інші артефакти в обласному художньому музеї можна буде до 15 січня. Виставка є благодійною. Всі кошти спрямують на придбання апаратів для переливання крові.
У нас є скринька для донатів, і для усіх тих, хто зробить донат, буде такий подарунок. От фотографія героїв виставки.
До слова, Тернопіль став шостим містом, де презентували виставку з фотографіями героїв російсько-української війни.
Стань Святим Миколаєм для захисників. Під таким гаслом у Тернополі днями відбувся забіг. Учасники, одягнені у святкові костюми, подолали 5-кілометрову дистанцію та зробили свої внески на підтримку ЗСУ. Захід об'єднав понад 40 людей. Усі зібрані кошти спрямують на придбання хімічних грілок для українських військових. Більше про благодійний забіг дивіться далі у сюжеті.
На набережній Тернопільського ставу відбувся костюмований забіг під гаслом «Стань святим Миколаєм для захисників». Учасники долали 5-кілометрову дистанцію та збирали донати на підтримку Збройних сил України. Обов'язковою умовою конкурсу було бігти у новорічному костюмі або з елементами святкового образу. Серед учасників забігу і пані Світлана, яка разом із дітьми приїхала на забіг аж із Кременця.
Ми от долучаємося, приїжджали вже неодноразово на Озеряну, на забіг, який проводиться до Олімпійського дня. Так, частенько діти займаються спортом, і тому стараюсь по можливості їх долучати до таких видів спорту, до таких забігів.
До цьогорічного забігу долучилися Юлія та Анна, колишні біатлоністки, які тепер захоплюються любительським бігом. Перед стартом вони разом із малечею провели енергійну розминку, заряджаючи їх всіх позитивом і спортивним настроєм. Їхній приклад доводить, спорт залишається важливою частиною життя навіть після зміни напрямку.
Загалом я люблю бігати, тому сьогодні з радістю вирішила прийти пробігти забіг до Дня Святого Миколая, і одночасно можна отримати позитивні емоції і долучитися також до збору на Збройні Сили України.
Я кожного року приймаю тут участь, бігаю. Також займалася біатлоном, зараз веслуванням.
Організаторка забігу Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, цьогоріч до заходу долучилися понад 40 охочих. Для участі потрібно було зробити символічний донат.
Незважаючи на погодні умови, люди зібралися і мають хорошу ціль, мету допомогти нашим Збройним силам України. За суму ми не маємо цілі, у нас немає такої фіксованої суми, яку ми від кожного учасника хочемо отримати. Але всі ті кошти підуть на закупівлю хімічних грілок, і ми їх допакуємо до наших подарунків. Подарунки, вони йдуть індивідуальні, це набір теплих речей від наших партнерів, громадських та волонтерських організацій.
Подарунки отримали і учасники заходу, а саме ексклюзивні медалі та святкові смаколики.
Зміцнити імунітет фруктами та овочами. У холодну пору року важливо вберегти себе від застуд, однією із причин яких є нестача вітамінів. Щоб збагатити організм поживними речовинами та покращити імунітет, дієтологи радять вводити у щоденний раціон сезонні продукти. Як правильно їх обирати та які із них приносять найбільше користі організму, дивіться у сюжеті Антоніни Ричкун.
Як уберегтися від захворювань у холодний період, коли застуди стають все частішими? Один із найефективніших способів підтримати імунітет – це правильне харчування. Особливо важливо включати в раціон сезонні овочі та фрукти. Дієтологиня Надія Гаврилюк рекомендує звернути увагу на продукти, багаті на вітаміни та макроелементи, які забезпечать організм необхідною поживною цінністю.
За сезонних я б надавала перевагу різним видам капусти, так? Брокколі, ось у нас є чудо гарбуз, <laughs> тому що з гарбузом настільки страв є різних, що його можна комбінувати як із солодким, так і з м'ясним. Овочі, буряк, морква, картопля.
Надія Гаврилюк зазначає, що не обов'язково споживати лише свіжі овочі. Наприклад, шпинат і брокколі краще вводити в раціон у замороженому вигляді, адже так вони зберігають більше корисних властивостей. Водночас перед вживанням овочів важливо ретельно підійти до їх вибору, щоб забезпечити якість і безпечність продуктів.
То якщо це капуста, чи вона там має якісь тріщини, чи вона, наприклад, підгнила, якщо це картопля, чи, наприклад, чи вона має паростки зелені, чи зелені такі місця. Морква бажано, щоб вона мала, як то кажуть, один плід, тобто оцих бокових не було. Тому вважається, що вона тоді менш соковита, вона не така смачна.
Дієтологиня радить не забувати про квашену капусту, яка є джерелом вітаміну С, а також про морську капусту, що забезпечує організм йодом. Окрім цього, варто заздалегідь подбати про запаси, сушити домашні ягоди або заморожувати їх, адже вони багаті на вітаміни, які допомагають зміцнити імунітет. Вже взимку їх можна їсти з йогуртом або використовувати для приготування смузі, додаючи зерна чіа чи лляне насіння, які містять омега-3 і білок.
Якщо наш організм буде не отримувати білка, а білок – це фактично основа, ну, всі клітини в нас складаються, то імунітет він не буде мати з чого будуватися, розумієте? Фактично всі пацієнти, які до мене приходять, майже всі з дефіцитом вітаміну Д. Нам потрібно також обов'язково поповнювати запаси заліза, магнію, калій, кальцій також, ну, наприклад, кальцій.
Надія Гаврилюк зазначає, що для підтримки міцного імунітету важливо дотримуватися режиму харчування і уникати переїдання. Крім того, слід подбати про здоровий сон, адже саме під час нього виробляється низка гормонів, які впливають на нервову систему і відповідають за емоційний стан людини.
Не забувайте дбати про себе, адже турбота про власне здоров'я та добробут – це запорука щасливого життя. Такими були новини понеділка. Побачимось!